Антирекорди у двох областях, де в Україні зафіксували найвищу добову захворюваність на коронавірус дев'ятого листопада. десята нуль дві. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. У двох областях України зафіксували рекорди захворюваності. Фото. Reuters, Філ Нобл. За минулу добу найбільше нових випадків зараження коронавірусом виявили у Києві, а також у Харківській, Запорізькій, Житомирській та Київській областях. Про це свідчать дані Ради національної безпеки і оборони. Найбільше нових заражених виявили у Києві – сімсот сорок вісім. У Харківській області коронавірус діагностували у сімсот сімнадцять осіб за добу. У Житомирській області зафіксували шістсот тридцять шість нових випадків інфікування. У Запорізькій – шістсот вісімдесят три та Київській – п'ятсот дев'яносто областях встановлені нові добові рекорди захворюваності. Коронавірус в Україні дев'ятого листопада. Статистика.